Всім доброго дня. Заїхали ми до Миколи. В нього коні на такому краєвиді пасуть, що сюди вийти треба, коштує гроші, щоб побачити такі краєвиди. Микола є три коні. Один, один який продається. Ці не продаються, так?
Ні.
А скільки цьому рік?
Чотири.
Чотири роки. Ну тут гарні коні, хлопці мають дуже гарні коні. Такі під роботу. Скажи мені, то це є, наприклад, у лісосіці, то це що, кожен день коні в роботі?
Кожен день.
Кожен день.
Кожен день це місяць, то ми йдемо переважно на місяць.
Ага.
Місяць працюємо, потім вже додому. Це ж то, що вихідний лише неділю все.
А де, наприклад, де е, ліс е, ну, трилюєте?
То так згори вниз.
Ні, я зрозумів, але які.
То місцеві сказати не буду. Таке.
Я зрозумів. Різні місцевості.
Це... Так, так. У різні, то у гірські.
Угу. Такі є.
Так.
Скільки? Чотири роки.
Так, так.
Ти, ти де його купляв?
У Ростоках.
В Ростоках?
Так.
Та є, такі є коні. А зараз що? Тепер зараз вихідний, так виходить?
Та свята були ти вже після свят далі зараз маємо йти.
Ага.
<clears throat> Десь на другий тиждень вже. З неділі.
Треба йти до роботи.
Ну, вже коні трохи застояли.
Треба знаново кувати, ні?
Та треба, вони вже все.
На яку одна підкова, на як бачу, що.
Зараз понеділок. Загубив.
Та, за...
Три має на собі, але понеділок я їх всіх перекую.
Тут, тут пасті ти загубив тут, на, на території.
Ну, тут на десь.
Тут.
Нові підкови всі були чотири, але вже одна. Щось ходив, шукав, та й нема.
Ну, тут така територія для коней, це все обгороджено. Скажи мені, не перескакують ці, що ходять спокійно?
Ні. Ходять спокійно, але я їх тепер сілю, бо тут ця хазяйка не дуже хоче, аби коні ходили в пущені.
Ага.
<clears throat> Не хоче, аби коні в пущені ходили.
Я зрозумів.
<clears throat> Бо каже, садовину. Садовину її оббивають. Сюди.
Гарно тут дуже. Ми ще, ще раз нагадуємо, що знаходимося в Космачі. Є такі красиві коні, хлопці.
Цей кінь не продається, так?
М. Мені предлагали за три тисячі євро.
За цього коня?
Так, там у нас на роботі, де я роблю.
Ага.
Але це такі, такі пристрой собі для себе ці коні.
Я зрозумів. От бачите, є такий кінь. Е, чоловікові предлагали три тисячі євро, бо він, напевне, я роботу його не бачу, але на...
Робота дуже сильна.
робить.
Він дуже цікавий і такий спритний до роботи. Такий невірлений.
Угу.
Роботу має фест.
Є, е, є коні, що купляються для краси, платять гроші, а є, що робочий кінь, якщо добрий, він теж коштує гроші.
Ну, але тут теж є і краса по-чесному, і все. Для такого коника це якраз таки нормальний коник.
Так. Середній кінь такий, що й до роботи. Вже не середній, це вже до великих коней відноситься таких.
Ну, метр сімдесят один він має поків. <clears throat> За собою, так.
По тілу.
І два нуль вісім обхват.
Молодий, як є робота.
Чемний такий пещений, мене малий десять років коло нього ходить.
Угу.
Ловить собі, окопайство натягає. Він такий дуже хоче пеститись.
Це добре, що, що є такі коні. Мають таку лисину, хоч лисина широка, але тут вже внизу і воно пасує, та.
Широка, але файна. Ага.
Та, то є, що розкладається вверху, то воно не так, а тут.
Барик.
Як?
Це барон.
Барон?
Йо.
Ага.
Йому барик.
Барик. Бо в мене був жеребець Барик, думаю, може, теж Барик.
Барон, барон.
Угу. Походи з Ростоків. То що, то ти не знаєш, чи ну, ну в Олександрійці мама, тато, чи що, що в нього?
Ну, я по-чесному не знаю.
Угу. Пускай найпасеться, давай. Давай другого. То він тут буде ходити, чи ти забираєш?
Та може ходити, зараз я йому але. Зараз буде гайтувати того, потім познімає.
Ага.
Зараз буде гайтувати. За тим
Миколи все один колір. Коні лисі. Великі, ну, гарні великі коні. Тоже кінь. Скільки років?
Вісім років.
Вісім.
Зараз буде в травні. Під кінець травня. Він такий у нас тут вікішки не злощити, з-під кобили.
Ага.
<clears throat> Тут одного чоловіка був, я його купив.
Коневе вісім років, кінь не продається.
Великий, гарний, довгий кінь. Ну, все. Має ногу грубу під собою. Пенсійно оброслий. Так як для наших коней. Красивий кінь. Така. Теж кінь робочий. Зараз ми вам покажемо, що є кінь такий, який на продажу.
<clears throat> Може бути на продажу.
Може бути, не
Якщо буде купатися, продасться, ні, то буде їхати.
хороший буде, буде купець. Скільки ти кажеш? Де? Скільки років йому?
Вісім років, двадцять сьомого чи двадцять восьмого травня буде.
То він таки тут народився.
Тут народився, його мама була е, схрещена з турійцями. Теж така була моцна велика кобила.
Ага.
А він від Новоолександрійці. Такий був жеребець невеликий, але такий складний.
Знаєш, ну, е, але в загальному висоту взяв турійці, ну так як турійці, та, але має поставу має таку непогану, що взяв і того, і того, знаєш, придалося.
Так, по кобилі. Плюс-мінус, да?
Непоганий, гарний кінь. Тут у березі так не покажеш, бо тут треба йти аж на долину, на село, <laughs> на рівне, щоб показати рівно, бо тут в березі. Такий має зад.
Горбіки великі.
Ні, та кінь, кінь не є малий, кінь великий. В загальному довгий, високий.
<clears throat> Ноги де всі чотири, хуяса собі без станка, вручну де любу ногу.
Ага. Б... Без станка, та?
Цей мужик, що я ногу купив, то син його сідав на стільчик, брав задну ногу, сидів собі на стільчику, а той ковав.
Ага. Це добре. Ти знаєш, це.
Копита має теж такі непогані, ну, великі, а треба буде теж перековувати чисто.
Та.
Ці такі мають.
Мечки, пенсін, як хто волосі, хто як каже.
Ну, так.
У нього так ззаді, він нічого не скаже.
Ня.
Дивіться, як по стегнах іде волос у нього. Може так не буде видко, бо там звідти сонце. З цієї сторони буде видно. Хвіст хвостом. А ззаді йдуть такі.
У нього, у нього на зиму геть волосся виростає.
Виростає, так?
Так, все по ногах. Такий слово вниз аж.
Угу. Угу. Гарно виглядає.
Ну, ну, така виглядає. двадцять шість може є, може.
Плюс-мінус, це таке. Ти не продаєш. Так. Ось такі є коні. Космачі. То це суто поодинокінце, як їдете до лісу, то
Так, все по одному йде.
все. От.
Трохи таких бардак, ну, нагони є різні, є. Терен різний дуже.
Ага.
Що є, що так сильно підганяє, є такі терен, що спокійно можна їхати.
Зрозуміло. Давай, Микола, показуй той, що міг би продатися. Є тут такий ще один кінь.
Ну, ось надіюся, треба ковати, він не кований, такі копита повідростали, що просто.
Ага. Але вже був кований.
Він при... Та був, був. Не казав, що був, але десь той чоловік, що його продав два роки за кордоном.
А
То він приїхав з Дубного.
це Новоолександрії з Дібрівського кінного заводу, так?
Так, так, так.
Є з документами, все повністю.
Є документи, то чоловік він приїде за кордон. Ну, чи то там може його сестра передасть мені. Не знаю, все, з груди має моцний сраку на все.
Такий справистий, ти всіх одинаково годуєш.
Всіх одна. Це їду має фест.
Ну, тут на ньому.
На ньому можна спати як на дивані.
Та. Лише як сонце пригріє, то можна, можна впасти, бо він ці загріє. В загальному кінь. Новоолександрієць. Каже Микола, що з, з документами все повністю. Роги повідростали, треба перековувати. Кого буде цікавити. Такий є кінь на продажу. А скільки йому?
Чотири роки.
Чотири роки. Яка ціна його?
Дві тисячі.
Дві тисячі доларів.
Дві тисячі доларів. Там на любителі, хто любить красу. Ну він такий уповитий, він все, він не робив нічого.
Дві,
Але розуміє, дуже файний для ефірі, спокійний, якийсь собі, такий адекватний. <coughs> Адекватний йде.
Дві тисячі доларів коштує такий кінь з документами.
Можна і, бо я його пробував, що він і в поволоці так само йде. Я навіть ну, пустив його у нагон, таких, який що він буде робити, то кіков від кубанів.
Цікаво, що має розум при ньому.
Кіков. Так. І Що кінь каже, коник?
Зрозумів.
Що ми?
Має таку під животом білу пляму. Але мало ти ним їздив. Чи їздиш?
Це я такий мало вже їхав.
Мало, та?
Так, бо я цей вес не купив його.
Та?
Ну.
Кого буде цікавити такий?
Бо просто що? У мене був той мені ще одно треба було коні.
Ага.
Ти купив цього, потім мені вже той би того хотів віддавно великого.
Ага.
Ти той чоловік мені подзвонив, що його продає, то я зразу пішов і того взяв.
А дво, е, трьох забагато, що тобі.
Та треба мені не треба.
Що тобі два, два коні тобі хватає.
Мені два того.
А ну покрути ним трошки.
Є, мов. Є, кажу. Є, гуляй, не бійся, є.
Тут у березі погано. Як добре лиш пасти ти дивитися на природу. <laughs>
Є, малий.
Ну, ну, досить у гарному тілі. Кого буде цікавити, номер буде в описі. Такий є кінь на продаж.
Він має два тридцять об'єм.
два тридцять?
Так.
Не спорю, може бути.
І метр шістдесят сім чи вісім, але по кілу.
По тілу, так.
Ну так він грубо, він не має піввести, він десь має метр шістдесят, більше немає. <clears throat> Якщо на лінійку.
Ну, це по, це, це по тілу, це коли прижимаєш рулетку по.
Я туди прижимаю і тако беру до цього.
Та, та, та.
Ну це вже типу йде так за круг.
Та, та.
А якщо на лінійку беру рівно, то
На лінійку то зовсім інакше показує, то є все правильно. Всім дякую за увагу. Такі як гарні коні, гарні краєвиди. Село Космач. Всім до побачення.